Всім привіт! Якщо ти вчиш німецьку мову і не знаєш, в якому порядку ставити слова в реченні, сьогоднішнє відео саме для тебе. Я розповім про просту, але супер корисну формулу TEKAMOLO, яка допоможе тобі будувати речення правильно та красиво. Тому постав лайк, підпишись на канал та натисни на колокольчик, щоб не пропускати нові корисні відео. Ну а ми починаємо!
TEKAMOLO – це абревіатура, і кожні дві літери мають своє певне значення. І всі ці значення позначають правильний порядок слів у німецьких реченнях. Так ось, Т – це Temporal, він відповідає за час. К – це Kausal, він відповідає за причину. Наступне Мо – Modal, позначає спосіб. Ну і останнє Ло – Lokal, воно позначає місце в реченні. Ця формула допомагає не плутатися, особливо в складних реченнях. Давайте розберемо з вами простий приклад. А ось і наше речення. Ich lerne heute wegen der Prüfung fleißig zu Hause Deutsch. Я вчу сьогодні із-за екзамена старанно дома німецьку. І це речення ідеально підходить під наші пункти TEKAMOLO. Не в питальному реченні зазвичай спочатку йде персона, далі дієслово і далі ми вже дивимось по пунктах. Саме в цьому прикладі в нас Т відповідає на питання коли – сьогодні. Далі К відповідає чому – через іспит. Далі Мо відповідає як – старанно. І далі Ло відповідає де – вдома. Давайте розглянемо з вами ще один приклад. А ось і наше речення. Wir treffen uns morgen wegen des Projektes entspannt im Büro. І тут знову Т відповідає за час – завтра. К відповідає за причину через проект. Мо відповідає як – розслаблено. І Ло позначає місце в офісі. Ця структура працює як шаблон. Ти завжди зможеш будувати речення без помилок. Але, як завжди, у німецькій мові є винятки. Якщо, наприклад, ти захочеш зауважити на чомусь конкретному, наприклад, на місці, то ти можеш поставити його на початок речення. Ось наше речення, яке ми тільки що розбирали, але тепер ми поставили офіс на початок речення, тому що хочемо підкреслити, що наша зустріч відбудеться в офісі. І так можна робити з любим компонентом TEKAMOLO. Наприклад, якщо я хочу зауважити на тому, що наша зустріч відбудеться завтра, то я скажу Morgen treffen wir uns wegen des Projektes entspannt im Büro. Але в принципі, загальна структура TEKAMOLO – це безпрограшний варіант, особливо для початківців. Але якщо ви хочете звучати в деяких випадках краще, то можете переставляти інформацію, так як я показав вам в минулих двох прикладах. Ну а зараз підсумок всього матеріалу, який був показаний в відео. Сьогодні ми вивчили, що на першому місці йде наша особа, далі йде дієслово, ну а далі вже наша нова структура TEKAMOLO. Я сподіваюся, що сьогоднішнє відео облегчить вам навчання та будову речень.
Ну а якщо вам сподобався цей короткий урок, то поставте лайк, підпишіться на канал та натискайте на колокольчик, щоб не пропускати нові корисні відеоуроки. А в коментарях можете написати своє речення за формулою TEKAMOLO. Я перевірю. Всім дякую за перегляд, успіхів у навчанні, всім пока-пока! А також можете подивитись наші минулі відеоуроки.